Твій всесвіт спорту. Спонсор показу Фавбет.
Так виявилося, що кожен сезон в українській прем'єр-лізі для біло-зелених – це справжнє випробування. Яка відбувалася перетрубація у тренерському штабі, всі деталі екстреного формування складу «Оболоні», а ще Сергій Суханов забиває вдруге. Один раз це випадковість, а другий вже ознака майстерності. Про це все нам далі розповість Олексій Корицький. Let's go дивитися.
Автобус «Оболоні» припаркувався на базі у Бучі, отже футболісти прибули на тренування. Поки вони готувалися до роботи, ми скористалися можливістю більш детально роздивитися місцевість. Поруч з нами новий свіжозбудований манеж. Цей проект реалізовано завдяки фінансовій підтримці УЄФА в межах програми розвитку дитячо-юнацького футболу. Керівництво запевняє, географія спортивних об'єктів по Україні буде розширюватися.
Плануємо відкрити філіал своєї дитячо-юнацької школи в місті Чемерівцях Хмельницької, селище Чемерівці Хмельницької області. Вже розробляється проєкт. Ми плануємо за наступні кошти, які надійшли вже у нас в цьому сезоні, побудувати ще один такий манеж і розвивати дитячий футбол на Хмельниччині, щоб оболонські дитячі команди були на Хмельниччині.
Поруч з манежем на свіжому літньому повітрі тренується основна команда. Кожен сезон в УПЛ для білозелених – справжнє випробування. До старту нового чемпіонату колектив готував Олександр Антоненко. У структурі клубу він більше 15 років. Пройшов шлях від гравця до головного тренера. Тепер це зовсім інша відповідальність.
Єдине, що я хвилювався за його, знаєте, такий характер. Він дуже добра людина. Він дуже добра, дуже позитивна людина, дуже відповідальна людина. І я йому сам колись казав, я кажу, не можна бути таким добрим, ти повинен розуміти, що саме головне, що повинен бути порядок, що футболісти повинні виконувати ту установку, яку ви робите перед грою в тренувальному процесі і так далі. Якщо футболіст відчує якесь послаблення, ви ж розумієте, що воно почнеться зовсім по інші процеси, навіть почнуться в команді.
Ну, зателефонував президент мені, коли вже, я думаю, що вже 100% знали, що Шищенко піде. Він зателефонував і сказав, щоб я займався підготовкою команди. Ми займались, у нас є група наша тренерська, яка працює все разом. Тільки до нас приєднався Ковпак Сан Саныч.
Асистент головного Олександр Ковпак активно керує процесом, пояснюючи різноманітні вправи. Легенда Сімферопольської Таврії, найкращий бомбардир сезону 8-9 у вищій лізі, не випадково поруч із нападником. З нещодавніх тренерських успіхів Ковпака – вихід із ЛНЗ до прем'єр-ліги 2 роки тому. За короткий час перед оновленим штабом стояло завдання – швидко підготувати до чемпіонату видозмінену «Оболонь». У літнє вікно з клубу пішли важливі виконавці – Ростислав Тарануха, Олександр Осман, Віталій Груша, Данило Карась, Вадим Вітенчук, Петро Стасюк. І на це були причини.
Звичайно, ми не очікували таке від Шищенка. У Шищенка був ще 2 роки контракт. Як ми розходилися, ну це, як кажуть, сам Господь Бог знає. Тим паче, що за Шищенком пішли основні футболісти, які в нас тут були. І до Шищенка пішли футболісти з інших клубів, які ми обговорювали відносно того, що кого б ми хотіли запросити сюди.
Екстрене формування складу викликало у керівництва перестороги, бо на зборах пивовари поступалися першоліговим командам. А ще у пам'яті залишився минулорічний старт УПЛ з одним балом після 5 турів. Перед поєдинком з «Металістом» 1925 найважливіше питання полягало у зіграності. Зрештою, «Оболонь» втримала нічию. А 18-річний Денис Марченко здійснив кілька класних сейвів. Хлопець швидко прогресує. Загалом з початку року уже провів 9 матчів на нуль. На рівні усіх чуток про зацікавленість із-за кордону є інформація стосовно конкретної пропозиції із України.
Так, ми підтверджуємо, що футбольний клуб «Металіст» 1925 надсилав пропозиції. По-перше, ця пропозиція нас і не влаштувала керівництво, а по-друге, на даний час ми розуміємо, що такий воротар нам потрібен. Тим паче, що, ну ви ж розумієте, молодий хлопець, він є кандидатом на збірну Ю-20. Він може поїхати на чемпіонат світу. Невідомо, як він себе там зарекомендує. Президент не готовий зараз приймати якесь рішення по Марченку.
У другому турі з Олександрією Денис знову зіграв на нуль. У тій домашній грі «Оболонь» здобула першу перемогу. Сергій Суханов, можливо, не так часто забиває, але коли відзначається, стає одним із претендентів на гол сезону. Далека відстань для нього не проблема. Ексклюзивні кадри. На тренуванні нам пощастило побачити, як Сергій відточує удари з різних дистанцій. У воротах допомагає Марченко.
Иди сюда!
Кожен гол додає упевненості. У третьому турі Сергій за рахунку 1-1 попросив пробити штрафний. Як каже півзахисник, є удар, треба бити. Нам залишається насолоджуватися виконанням у ворота Руха.
Я сказав, що я впевнений, що я візьму м'яч і заб'ю. Чесно, була якась, ну, було таке якесь чувство, не знаю, ну, натхнення. Я розумів, ну, щось впевненість була 100%, що я заб'ю. Хлопці кажуть, ну хай, ну він впевнений. Ну, забив вони, все, всі вопроси зняті, як то кажуть. Взяв на себе відповідальність.
Дві перемоги, одна нічия, 7 очок із 9. Оболонь серед лідерів у таблиці. Безумовно, попереду довга дистанція, щось прогнозувати зарано. Далі серйозний календар. У планах здобувати очки. Від президента є конкретне завдання.
Команда в цьому сезоні повинна бути не нижче сьомого місця. Да, є скептики, тіктокери там сміються, і живчик згадують. Ну, є така, як кажуть, поговорка, курчат по осені рахують. Так що подивимося, як ми якщо закінчимо і де хто буде.
Друзі, ну дійсно цікаво в цьому сезоні спостерігати за клубом «Оболонь». Ось такий цікавий сюжет видався з деталями. Давайте трошки поговоримо.
В тебе є TikTok?
А я тільки хотів
Є?
Віть, судячи з того, як ти посміхаєшся, в тебе є TikTok.
сказати, да, про тіктокерів.
Чесно, в мене нема.
Немає?
Ну
Мене
Та як
нема.
теж немає, до речі.
немає?
В мене нема.
І в мене немає добре.
Немає?
Роман Йосипович,
4 проти 1.
<laughs>
вас нема? Тіктокери сміються.
Можу про вас там щось скидати.
Тіктокери сміються над Оболонню.
Про живчик згадують.
Ви знаєте, там часто на Футбол 360, до речі, про вас там в Тіктоці такі.
Про живчик згадують. Та тіктокери нехай сміються над нами.
Ні, диви, але зараз тіктокери не в фаворі, бо вони насміяли вже Оболоні 7 очок, а тіктокери вже їм нема
Да?
Добре, ну давайте тоді не будемо сміятися, давайте до серйозного.
чого сміятися.
Скажіть, будь ласка, ваша думка щодо тренера. Зараз от новий тренер, він з структури клубу, так? Наскільки це впливає позитивно, можливо, зараз, як ми бачимо, там на клуб, і ну, наскільки це рішення правильним можна назвати?
Якщо є результат, рішення правильне, так, і дай Бог, щоб далі все складалося добре в Оболоні і гарно йшли справи в тренера. Но я не думаю, що тут, напевно, можна говорити про тренера, який працює або працював, наприклад, в дитячій структурі, в академії клубу, потім він працював вже в першій команді, асистентом і так далі. І цей клуб розвивається таким чином, що в першу команду приходить велика кількість молодих футболістів, які цей тренер вже знає, ліпше знає. Тоді, напевно, ну, це є величезний плюс. Так, в даній ситуації це теж добре, так, але ми розуміємо, що Оболонь, ну, в силу того, що пішло цілий ряд футболістів, пішли з команди, вона буде оновлена, і через те Мусимо похвалити за, скажімо так, початкову роботу тренера і команди, бо команда, яка в трьох турах набирає 7 пунктів, но в вищій лізі це дуже, дуже нелегко зробити.
От якраз на основі...
Поки що більше ніхто ще не набрав, до речі.
А?
Да.
Більше, ніж 7 очок, поки що за 3 тури ніхто не набрав чемпіонат.
Ні, ну я ж, ну це в будь-якому випадку, це навіть якщо...
А «Динамо»?
Крім київського «Динамо».
Да.
Вибачись, будь ласка.
Крім київського «Динамо».
Ну ось, бач.
Дивись, поки що більше ніхто не набрав, кома, крім київського «Динамо».
Крім київського «Динамо».
Пауза, спокій.
От на чому цей результат базується? От, Роман Йосипович, ви зараз уважно стежите за командами Української прем'єр-ліги, впевнений, що і за Оболонню теж. От що, я не знаю, такого екстраординарного зробив чи не зробив, навпаки, Олександр Антоненко, що є ці 7 очок в цих трьох турах?
Я би не спішив говорити про якісь там тактичні речі, що команда сильно перебудувалась, команда грає зовсім по-іншому, як було раніше. Бо я можу сказати і про попереднього тренера. Шищенко провів в Оболоні, ну, досить серйозну роботу. Команда виглядала грамотно, тактично. З ними було нелегко грати. Нелегко грати. І я думаю, що в кожній команді, я пам'ятаю гру з тим же «Динамо» Києвом, коли Оболонь, ну, мала десь при рахунку 0-0, там 2-4 моменти, коли вони могли забивати, і невідомо, як би та гра далі там закінчилась. І через те Оболонь була міцною командою в тому році. Зараз ми бачимо, що вони ні в якому разі не стали слабші, вони набирають пункти. І я думаю, що все ж таки на першому місці от зараз це є, ну, то, що видно навіть по обличчях футболістів, це є, я мушу сказати і Суханова, я просто Суханова дуже добре знаю, бо...
А тут питання з WhatsApp є.
Да.
Чого він Чорноморець не потрапив, до речі?
Ні, чого він у нас був?
Так?
Він був у нас.
І?
Ну, він декілька ігор у нас грав.
Ви відправили.
Ні, він просто, я про нього можу сказати тільки гарні слова. Він, по-перше, він страшенно любить футбол. Йому, напевно, оці голи Бог допомагає просто забивати. Ну, бо він з тих людей, з тих футболістів, які, ну, вони віддають всього себе футболу.
Він так і говорить, до речі.
І воно рано чи пізно воно дає свої дивіденди. Через те я просто радий за нього страшенно. Так? І я думаю, що, ну, він, скажімо так, своїми голами він допоміг здобути ті очки, які здобула Оболонь. Так що,
Дивіться, як людина радіє.
да, от просто подивитися на його обличчя.
Слухай, ну, якщо би ти такий забив.
Ні, мене б туди ніхто не пустив.
Ні, ну ти б радів.
Звісно.
Ні, ну радіти можна по-різному, але, вибачте, Роман Йосипович, що перебив, але ну, Оболонь на сьогоднішній день – це команда характеру. Ми бачимо, можливо, як ви правильно сказали, там, можливо, не зовсім там, може, в тактичному або в технічному плані вони там краще за когось, але в плані характеру, в плані ось цих ось емоцій, як радіє головний тренер, як радіє вся лавка запасних, як радіє футболіст, який там забив зі штрафного м'яч. Ну, емоції можуть бути різними, але ми бачимо, ну, ось цей, і це характерно для Оболоні. Це характерно. Команда дуже багато обороняється, команда реалізовує, в них зараз на початку сезону дуже хороша реалізація, я вважаю. Позаду дуже добре справляються разом з тим же молодим Марченко позаду. Тому в сукупності це і дає той результат, який ми бачимо зараз на третій тур.
Тобі скажу, якщо б у них була дуже хороша реалізація, вони б Металіст пробили ще в першому турі, у них були хороші моменти з Металістом. Ну, одне, я от з вами згоден на 100%, що Оболонь – це команда, проти якої буде важко грати. От це не та команда, яка грає в футбол.
Вони бодаються зі всім.
Це та команда, яка буде бада. От я дивився матч з Рухом. Перший тайм. Ну, у мене таке враження було, що без ноги залишиться там, ну, там 6 і там 6. Вони просто рубались, просто що не боротьба за м'яч, то ну, там фол, зіткнення і так далі. Тому подібне. Там майстерності якоїсь шаленої немало. Там є величезне бажання. На сьомий, чи дивіться, якщо команда за рахунок бажання, тільки за рахунок бажання, вийде на сьоме місце чемпіонату України після 30-го тура, я буду розчарований в нашому чемпіонаті. Тому що, що головне в футболі, Роман Іванович, ви ж сьогодні сказали в цьому ефірі, майстерність. Хочеться дивитися на футбол майстерності, але ну, вони насправді молодці. Тільки я хочу тільки сказати, що поки що от відносно Оболоні, don't push the horses, тому що старт сезону в них був, ну, суперники на старті сезону, Металіст оновлений кардинально, Олександрія, ну,
Розвалена кардинально.
Рух, не знаю, тут можна оновлений кардинально сказати, чи розпроданий кардинально. Тому поки що я б не поспішав. У мене нема такого радужного, я хоч не тіктокер, але в мене нема такого райдужного сприйняття майбутнього Оболоні, що це сьоме місце буде.
Ну, норму виконують зараз 5.
А я би додав ще, от такі моменти є, от дивишся на команди і просто розумієш степінь, наскільки ця команда є командою великими буквами.
Так, от вони в цьому.
Знаєте, в повному розумінні команди. От побачите гол, да? От забиває там Суханов, так?
Так.
Як він реагує, це страшенна радість.
І всі біжать.
І вся лавка запасних гравців, вони взриваються, і в кожного таке обличчя, як в того ж Суханова. Вони страшенно раді.
А там, ну, там тренер Антоненко, ви пам'ятаєте,
А момент...
Я грав з ним.
він був помічником Шищенка, зокрема, в минулому сезоні, перед тим він був помічником Іващенка. Ну, ви знаєте його саму сильну сторону, як помічника. Він, ну, судді його бачили, вони втрачали свідомість в обморок падав.
У нього жовтих карток було більше, ніж у гравців.
Вова, да, він жовтих карток отримував більше, ніж там Вінні Джонс <laughs> за всю свою кар'єру.
Да.
Ну, тобто, от від нього йде таке, я дивлюсь на нього, я люблю дивитись там на людей, на очі, я дивлюсь на нього, там на його очі під час матчу. Ну він такий видно, що він наш, ну, заряджає цю команду. Те, що є. Оболонь взагалі такий клуб. Я хочу, щоб Оболонь завжди була в прем'єр-лізі українського чемпіонату. Знаєте чого? Тому що для мене це клуб з шармом. Оця от історія, традиції, шарм, ну, от вони мені симпатичні цим. Не знаю, там це буде вдавати, чи не буде. Я хотів би бачити там на полі більше вихованців Оболоні, вони там зараз говорять, школи відкривають і так далі, тому подібне. Хочеться більше вихованців бачити на футбольному полі в складі Оболоні. Але для мене це клуб з шармом, це клуб якийсь такий от, він певною мірою особливий в українському футболі. Чому? Тому що це клуб району міста. Оце такий яскраво виражений клуб району міста. Це, що є там в Англії, наприклад, в Лондоні, правильно, там кожен район має фактично свій.
По 5 команд.
От Оболонь таким клубом і є. Тому я їм, чесно кажучи, симпатизую і хочу, щоб в них все вийшло. Ну, сьоме місце, подивимося.
Don't push the horses.
Don't push the horses, я так думаю.
Твій всесвіт спорту. Спонсор показу Фавбет.